Більше тижня на території Росії відбуваються рейди, і в наше військово-політичне керівництво Путіна, який сам себе переобирає, тролять, що це не ми, це ж ваші, на вашій території ваших стріляють і беруть в полон. Що ви від нас хочете? Я зараз про ось ці рейди Легіону Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. Достеменно ми не знаємо ні їхні потужності, ні озброєння, ні кількісний склад. Ми бачили тільки географію. Але так довго так рейди не, не були. Раніше вони вже два рази заходили на цю територію. І от питання до вас, як до військового фахівця, власне, ці рейди можуть за, як, за якихось обставин і за яких саме перерости в другий фронт? Бо поки що ми бачили їх такими, які вони є от в, в ЗМІ, або в самих відео, які вони скидають. А заяви от, російських добровольців, вони про те, що ми відкрили второй фронт на території Росії. Ну, але це так ще не виглядає. Чи воно може таким статися?
Ми поки що розглядаємо їхні дії як е, рух супротиву, так? Так. Рух супротиву е, завжди буде ефективним при дотриманні двох основних факторів. Там їх значно більше, але два основних. Перше, що рух супротиву отримує матеріально-технічну підтримку ззовні. Ми допомагаємо їм зброєю, технікою, ми ж цього не скриваємо. І друге, це те, що е, підтримка місцевого населення е, достатньо потужна. Що таке підтримка місцевого населення? Це якраз спроможність е, російського народу не здавати тих росіян, які воюють проти існуючої влади. Не то, що там їх забезпечують їх харчуванням і іншим, ні, якраз просто їх не зливають. Наразі за відсутності нормальної контрпропаганди з боку української влади, з боку українського е, військового керівництва, що стосується російської пропаганди, та й взагалі в масштабах української держави, ми ж е, не пропагандуємо, ми ж нічого не розповідаємо, ми не розкриваємо. Пам'ятаєте такі е, потужні звернення керівника е, організації під назвою Ге У Р і е, пана Зеленського, вони там в різні часи звертались постійно до російських військових, що здавайтесь в полон, вас чекає гарячий чай, сухий одяг і все буде добре. Ну, насправді, ті, хто в нас в полон попадає, реально у них ситу... ситуація достатньо е, порівняння з нашими полоненими, можна сказати, що вони на курорті. І їх там не катують, їх там не вбивають, вони е, їдять, сидять і е, наїдають пики, не більше ніж.
Так от, ситуація полягає в тому, що коли зверталися е, до цих військових, які воюють проти нас, мені було цікаво, а якими е, каналами доносилась інформація до російських військовиків. Ми ж не маємо жодного впливу на жоден російський канал. Ніхто в Росії не чує ані Зеленського, ані не чує того ж самого Буданова. Розумієте, в чому проблема? Це було зроблено заради піару суто для української спільноти, ну, можливо, для України і для євро...
Угу.
європейської спільноти. От вони звернулися. А це, е, знаєте, галас, е, поодинокий галас в пустелі, незрозуміло до кого. Тому якщо ми хочемо, щоб ситуація покращилась, покращилась, то е, ми мусимо допомагати воювати не тільки е, на фізичному фронті, що стосується російської території, а ми мусимо підняти рівень стратегічної комунікації з нашими західними партнерами і рівень нашої інформаційно-психологічної боротьби е, в, за розум і серця російських громадян. Оце тоді буде давати ефект.